Вітаю вас, мої п'ятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати математику. Підготуйтеся, будь ласка, до уроку, і ми будемо розпочинати. Хочу нагадати вам, що на попередніх уроках ми з вами з'ясували різницю між такими геометричними фігурами, як пряма, промінь і відрізок. Пряма, вона нескінченна, пряма лінія в обидві боки, і позначаємо ми її або двома латинськими літерами, наприклад, пряма А Б, або однією маленькою латинською літерою. Промінь – це вже частина прямої по один бік від точки Б, яка є початком цього променя. Промінь Б С. Промінь, який ми бачимо на малюнку п'ятнадцятому, не можна назвати інакше, тільки промінь Б С. На першому місці ставимо початок. Відрізок – це також частина прямої, але вона обмежена уже з обох боків його кінцями. Це така частина прямої, яка сполучає точки С і Д. Відрізок С Д на малюнку шістнадцятому. Також можна сказати, що це відрізок Д С, тому що С і Д – це кінці відрізка, і вони рівноправні. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин його частин. Давайте ми з вами згадаємо, як це головну, цю головну властивість ми застосовуємо на задачках. Прочитайте іще раз про себе, будь ласка, головну властивість довжини відрізка. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин його частин. Отже, розглянемо малюнок тридцять четвертий. Знайдіть довжину х за даними малюнку. На малюнку ми бачимо, що точка С належить відрізку Б Д. І ще ми будемо казати, є внутрішньою точкою цього відрізку. Це одразу означає, що довжина всього відрізка складається з суми його частин. Таким чином, ми тепер маємо, що якщо довжина відрізка Б Д дорівнює десяти сантиметрів, Б С позначено буквою Х, С Д позначено також буквою Х, то ми можемо з вами замість відрізка Б С написати Х, замість С Д також написати Х, а Б Д замінити числом десять, десять сантиметрів. Продовжуючи, маємо вже тепер звичайне рівняння, яке нам з вами знайоме. один х і ще один х. Маємо два ікса. Ми домовилися з вами, що якщо біля ікса не стоїть ніякого числа, це начебто означає, що тут стоїть одиничка. один ікс і один ікс маємо два ікса. Отже, тепер маємо рівняння два ікс дорівнює десять. Між два і х немає ніякої дії, це означає, що маємо знак множення. Тоді, щоб знайти другий множник, ми будемо відповідно Добуток ділити на відомий множник. Правильно. Отже, х дорівнює п'яти. Це ми знайшли довжину відрізка B C і довжину відрізка C D, тобто і довжина B C, і довжина C D дорівнює по п'ять сантиметрам. По п'ять сантиметрів. В такому випадку ще можна сказати, що точка С є серединою відрізка B D, тому що вона розділила його навпіл. Точка С – середина відрізка B D. В такому випадку, якщо вона поділила його навпіл. Добре, розглянемо тепер малюнок тридцять п'ятий. Так само, подивіться, будь ласка, тепер вже, якщо вважати, що весь відрізок М Н складається з частин, давайте подивимось, з яких частин він складається. Точка А, точка Б і точка С належать цьому відрізку. Отже, довжина всього відрізка М Н дорівнює сумі його частин М А плюс А Б плюс Б С і плюс С Н. Отримаємо довжину відрізка М Н. М А, як ви бачите на малюночку, можна замінити буквою Х, А Б також буквою Х, Б С дорівнює п'яти сантиметрам і С Н знову дорівнює Х. А разом вся сума цих відрізків дорівнює чотирнадцяти сантиметрам. Отже, таким чином знову отримали рівняння. Уже ми з вами знаємо, що один ікс і ще один ікс і ще один ікс разом дадуть три ікса. Тобто рівняння можна записати інакше. п'ять додати три ікса дорівнює чотирнадцяти. Тепер, щоб знайти другий доданок, ми з вами це повторювали на попередніх уроках, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто від чотирнадцяти віднімемо п'ять, будемо мати дев'ять. І щоб знайти невідомий множник, ми добуток поділимо на відомий множник. Отже, х дорівнює трьом сантиметрам. І це можна буде записати у відповідь. Завдання полягало в тому, щоб знайти х. Тому в першому випадку у відповідь ми напишемо, що х дорівнює п'яти сантиметрам, а в другому ми напишемо у відповідь, що х дорівнює трьом сантиметрам. Якщо ви не встигли зробити відповідні записи, то е, зупиніть відео, зробіть їх, перевірте, чи ви зробили правильно, і ми крокуємо з вами далі.
Тепер давайте, згадавши, що промінь – це також частина прямої, але вона обмежена тільки однією точкою, яка називається початком променя, подивимось на малюнок тридцять дев'ятий. На цьому малюнку ми бачимо промінь. Точка О є початком цього променя, промінь О Х, можна сказати. Але подивіться, будь ласка, на цей промінь через однакову відстань нанесені натуральні числа, послідовні натуральні числа. В такому випадку відрізок, що відповідає довжині відрізка між сусідніми числами від нулем і одиничкою, називають одиничним відрізком і кажуть, що на цей промінь нанесено шкалу. Тоді такий вже промінь будемо називати координатним променем. Кожній точці на координатному промені відповідає єдина координата. А шкалу ми з вами бачимо на різних приладах. Наприклад, на годиннику маємо шкалу. До речі, ціна поділки такої шкали дорівнює одній хвилині. На спідометрі, який показує швидкість, з якою рухається автомобіль, маємо шкалу, ціна поділки в даному випадку дорівнює десять кілометрів на годину, тобто між двома сусідніми маленькими поділками відстань. Термометр – це прилад, який показує температуру, і ціна поділки в даному випадку дорівнює одному градусу. Терези також мають свою шкалу, і тут в залежності від того, на яку вагу вони розраховані, шкала може містити дуже маленькі поділки, так? Тобто, дивіться, ціна поділки там, де ми з вами зважимо мишку, вона всього четверта частина від кілограма, тому що кілограм поділено на чотири однакових відрізки, тобто двісті п'ятдесят грамів. А от тут, де ми зважимо лева, тут ціна поділки дорівнює десяти кілограмів. Давайте з вами з'ясуємо. На рисунку шістдесятому кожній точці відповідає певна координата. Дивіться, точка О має координату нуль. Точка Е має координату один. Записувати будемо О з координатою нуль, Е з координатою один, Н з координатою три, К з координатою п'ять. І якщо ми з вами маємо точку М, яка стоїть над циферкою два, так, то пишемо М з координатою два і читаємо точка М має координату два. Давайте з вами запам'ятаємо, що чим більше число, тим воно на координатному промені знаходиться правіше. Подивіться, ми бачимо, що п'ять більше, ніж три, отже, точка з координатою п'ять буде праворуч розташована від точки з координатою три. Запам'ятаємо, вивчіть, будь ласка, це правило. Чим більше число, тим воно на координатному промені знаходиться правіше. Давайте тепер на певних завданнях розглянемо з вами розв'язування задач. Задача сто двадцять восьма. Визначте координати точок, зображених на малюнку п'ятдесят першому. Отже, ми бачимо, ціна поділки дорівнює одиниці. Тут нескладно з'ясувати, що точка К має координату один, точка М має координату три, точка Н має координату, якщо у М координата три, далі рахуємо чотири, п'ять, шість, точка П від точки Н розташована на чотири відрізки, отже, вона має координату десять. А тепер на малюночку п'ятдесят четвертому нам спочатку потрібно з'ясувати, яка буде ціна поділки. Тобто, подивіться, будь ласка, від нуля до двох порахуємо кількість одиничних відрізків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, одній одиниці буде відповідати три відрізочка. Три відрізочка буде відповідати одній одиничці. Давайте це запам'ятаємо. Отже, розум-, тоді зрозуміло, що точка К має координату один, через три відрізка від двічки точка Н має координату три, точка М має координату чотири і точка П має координату п'ять. До речі, давайте згадаємо, що якщо б ми побудували з вами, наприклад, точку, яка розташована всього на одній поділочці від нуля, то яку ж координату б вона мала? Ну, наприклад, якась точка А. Подивіться, будь ласка. Получається, що одиничний відрізок поділене на три однакових частини і взята одна така частина. То ми з вами пам'ятаємо, що означає дріб, так? Число, яке стоїть під дробовою рискою, означає, наскільки частин поділено, тобто число три буде стояти в знаменнику, а число в чисельнику буде означати, скільки таких частин взято. Тобто точка А була б з координатами одна третя. Це не було б уже натуральне число, і ми розглянемо такі числа в наступній великій темі. Продовжимо з вами далі працювати і розглянемо відповідно завдання сто тридцять третє. Запишіть координати точок, що розташовані на відстані одної одиниці від точки М з координатою сім. Тобто нам не сказали, в який бік від точки М може розташована бути ця точка. Якщо ця точка буде розташована праворуч від нашої точки М на одну одиничку, наприклад, давайте ми дамо їй ім'я точка F, то тоді, відповідно, її координата буде на одиничку більшою. Якщо б вона була розташована навпаки в лівий бік від точки М на одну одиницю, наприклад, назвемо цю точку точкою Т, тоді її координата була б на одиничку менша, тобто вона б дорівнювала шести. В другому завданні від нас хочуть, щоб ми сказали координату точки, яка розташована на вісім одиниць від точки К, що має координату вісім. Якщо ця точка розташована ліворуч від точки К на вісім одиниць, то це, напевне, точка О, яка є початком відліку на вісім одиниць ліворуч. Якщо ж ця точка буде розташована правіше від точки К на вісім одиниць, назвемо її, наприклад, точкою L, то тоді, відповідно, її координата буде на вісім більше. До восьми додамо вісім, маємо шістнадцять. Отже, координатний промінь – це промінь, на який нанесено шкалу. І кожна точка на координатному промені має свою координату. Ці правила бажано вивчити на пам'ять і розповісти їх обов'язково своїй матусі або е, папі. І чим більше число, тим воно на координатному промені знаходиться правіше. І відповідно навпаки, чим точка знаходиться правіше, тим вона буде мати більшу координату. Бажаю вам всього найкращого. Чекаю вас на наступному уроці. Не забудьте підписатися і поділитися своїми друзями, щоб вони також вивчали математику легко.